Hola, ¿qué tal, amigos? Всім привіт! Мене звати Тім, і ми продовжуємо уроки іспанської мови. Сьогодні на уроці ми поговоримо про дієслово ir. Дієслово ir з іспанської перекладається як йти, їхати, залежно від ситуації. Давайте подивимося, як воно відміняється. Це дієслово неправильне. Дивимося. Yo voy, voy. Читаємо voy, voy. Так, нагадую, що на початку слова зазвичай літера В читається як Б, Б. ¿Sí? Yo voy, voy. Tú vas. Él, ella, usted va. Nosotros vamos. Vosotros vais. Ellos, ellas, ustedes van. Voy, vas, va, vamos, vais, van. Дієслово йти, їхати. Значить, коли ми використовуємо це дієслово з прийменником «a», ось ви бачите внизу, тобто це ми говоримо про напрямок зазвичай. Говоримо voy a і якийсь, якийсь напрямок, наприклад, країна, місце, будь-що, так? Відбуваємось, дивимося. Voy a España. Я їду або йду, залежно від ситуації, в Іспанію. Voy a España. Мабуть, краще їду. Так? Voy a España, я їду до Іспанії. Voy a Italia, я їду до Італії. Наприклад, voy a, no sé, voy a casa, їду додому. Casa – це дім. Так, наприклад, тут запишемо. Так. Voy. Voy. Voy a casa. Voy a casa. Або їду, або йду додому. Йду додому. Дивимося, деякі вирази з ir, так, з дієсловом йти, їхати. Ir a pie – це йти пішки. Pie – це у нас нога, ступня. Ir a pie – йти пішки. Їхати на якомусь транспорті завжди йде з прийменником en. Ir en coche – це машина. Ir en coche, en autobús, en tren, en avión. Їхати на машині, автобусі, поїзді, літаку. Ir de vacaciones, ось тут уважно, тут іде вже не з А, не з Н, а з Д. Це йти у відпустку. Ir de vacaciones, ir de vacaciones, йти у відпустку або на канікули. Ir de compras – йти за покупками, тобто шопінг, так, скуплятися по магазинам. Ir de compras.
І м, деякі запитальні слова, давайте подивимося, щоб вміти застосувати дієслово ir в певній ситуації. Наприклад, ді, е, запитальне слово adónde, воно може писатися як разом, так і окремо. Це куди? Adónde? Adónde? Ось запитання. Adónde vas? Куди ти йдеш? Voy a España. Я їду до Іспанії. Так, adónde vas? Куди ти їдеш? Voy a España. Їду до Іспанії. Cómo? Запитальне слово, як, яке можна перекласти, як, який, залежно від ситуації. Для нас зараз як. Наприклад, cómo vas? Як ти їдеш? Якщо діас... Voy en avión. Так, voy en avión. Я їду на літаку. Тобто це такий певний діалог. Adónde vas? Voy a España. Куди ти їдеш? Їду до Іспанії. Cómo vas? Як ти їдеш? Voy en avión. Їду на літаку, лечу на літаку. Ось це дієслово ir. Дякую за увагу. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтеся на канал. Якщо вам потрібна допомога з уроками, звертайтеся, пишіть у коментарях. Дякую і до зустрічі. Hasta luego!